Все, все, все.
Така машина тільки в нього і Майкла Джексона. Таким би мог бути КрАЗ, але він таким не є. Що ти тут робиш?
Занимаемся херней.
Да. А у нас погрузчик, бачите, такий тільки у нас і у Майкла Джексона. Всім привіт! Сьогодні другий день, як я виходжу на роботу. По стану здоров'я першу неділю я не зміг вийти, хворів. І на другу неділю цієї зими, ну якби після Нового року ми відпустили всіх робочих, почали робити. Деякі заплановані справи, які планували на цю зиму, вже почали реалізовувати. Так, вже починаємо вивозити соняшник. Ціна трошки впала. Ціна сама висока трималась недовго. Ну, так як вже треба якісь робити движення, то ми, олійність показує поки що непогано, вивозимо на потоки в Дніпро. Машин у нас своїх немає, хто слідкує, ми вже все попродавали. Пізніше розкажу, торкнуся цієї теми, розкажу, чому ми попродавали це все. Так, ну і зараз їдемо. Сьогодні на погрузку приїде 3 або 4 машини. Як сказали, буде 3 мана і одна Вольво. Якраз придивимось по машинам, що і як. Ми плануємо теж собі машину, але по фінансам будемо дивитися, яку можемо потягнути. Так як КАМАЗ, два зіла ми попродавали. Ну, я хочу пройтись, показати вам, як перезимував наш навіс і техніка в ньому. Зараз, якщо пірат пропустить мене, що він сьогодні веселий, пропустить. Бо він такий, що може мене куснуть. Він любить це робити, да? Я сьогодні нічого не привіз. Зараз брат привезе. Казали, що завалиться з таким углом. Угол, як нам сказали, то ми зробили мінімальний для таких ферм, для такої компоновки. Нічого, все стоїть, все нормально. Це із-за висоти навісу, що він високий у нас. Ну, для нас це високий. Сніжок залітає. Вчора тут крутило. Це вже після ремонту бочку. Я вже показував її. Наша бочка. І вона як пожарка у нас. Сівалка. Шнек на ремонт забрали. Будемо ремонтувати. Ну, я покажу пізніше, що там і як. Тут тосол залитий, все нормально. Ну і наш Джон Дірчик.
Уже він, можна сказати, що не наш, бо він уже проданий. Комбайн проданий. Будемо шукати йому заміну. Ми вже її, можна сказати, знайшли. Але хай це буде інтригою. Трохи пізніше, якщо все нормально, покажу вам такі, на чому ми зупинилися. У кого є варіанти, то пишіть в коментарях. Будемо дивитись і думати. Подобається така ферма. Вона якби красиво виглядає, непогано. Такий навісик. Тому, якщо все нормально, то будемо ще продовжувати навіс, туди його строїти. Як тут вже все облагородимо, пол зробимо. Будемо далі продовжувати навіс наш. Що ти тут робиш?
Що, займаємося херньою?
Да.
Так, це ж саме это, блатне діло, <laughs> ё-моё.
Займатися херню.
Це таке, що не може ніхто зробити, крім мене.
Зняли гідромотор, це з сівалки шнека. Ой, короче, натворив. Зараз будемо його розбирати. Короче, травить. Що ми травили сразу в шнек, да? <laughs> Травить сразу в шнек не рекомендуємо, потому що забивається мокрим зерном шнек і видавили сальник, короче. Видавили, а тепер його ще й спалили. А спалили тільки що різаком, тому що не виходив. І так ось, бачите, шнек розібрали. Повністю зняли його. Це ми погрузилися, не знаю, тільки там тільки почали робити. Оце до нас він вже такий ржавий був. Стояв він ось тут. Бачите, в такому місці. Та втулка виходить. Ми його нагріли і еле-еле вибили. Все воно ржаве, то що добриво грузило. Тут навіть ще зерно осталось, те, що не викрутило. Так, і трактор ось розібрали. Будемо лізти в диференціал. Видавило у нас шайби. Може, якщо знайду їх, покажу. Упорна шайба сателіта видавилась. Я думаю, найду, може, покажу. Ну і зніму відео, як там розбираємо. Що... Так, приїхав водій. Така ось у нього машина. Хазяїн вроді приїхав, каже, така машина тільки в нього і Майкла Джексона. Таким би мог бути КрАЗ, але він таким не є. Американський КрАЗ називається. Ну, прикольна машина, вообще вона на вид така. Капот передній. О, сонце зайшло, якраз покажу вам, дивіться, Volvo.
Така машина американська. Такий прицепчик ще з лінивцем. Кстати, ось ця БПВ. Теж ж вибираємо собі прицеп. І щось всі, ось у ці БПВ бояться. Тоже самосвал, і машина, і прицепчик. Семечка в прошлый раз результат був 48,8 олійність. Ще й вроді доплатили трохи за олійність. Ну так вроді нічого. Все хорошо, нічого не спріло. Отлична семечка. А у нас погрузчик, бачите, такий тільки у нас і у Майкла Джексона.
Да, я перший раз бачу, да.
<laughs> Тоже ексклюзив. Так а що це у вас за машина? Розкажіть.
Вольво.
А що, вона щось переділана, кажуть?
Ну да, був обичний тягач, а це зараз вже.
Вообще полноприводный получается. Полноприводный или что?
Ну, як КамАЗ був.
А, так він по полю їде.
Да,
Добре. А.
Катя.
Ой. Це американець, да?
Да.
Клас. О, машину таку поснімати раз. Бачите, два моста получается у них. Він як КамАЗ, по полю буде їхати чотенько. Не буде боятися поля. Рама така, як на кразі. І вон мост. Короче, прикольна машинка. Тільки вже вирахували 730 кг минулий раз. А зараз ми грузимо, получается, 20 минут уже машину нагрузили тут. А 10 тонн бере. Ну, це поки що розтентувались, поки все побалакали.
А так, в принципі, быстро груза. Кабанчик, дивлюсь, хороший. Головне, щоб не розсипало. Дорого зараз розсипати. Техніка наша зимує. І кукуруза наша зимує. Зараз покажу. Обана. А кукуруза ще стоїть в сніжку. Я думаю, пізніше трошки проїдемось по полям. 42 гектара у нас стоїть. Ну, стоїть, не лежить ще вроді. Качани ще всі на місці. От такий фон. І тут техніка у нас стоїть, поховали перед зимою, можна сказати, нашого термінатора. А, мені похоже щось на термінатора. <laughs> Такий бункер у неї квадратний. Спереді, як дивишся. Ось сівалочка під навісиком стоїть і стриптіл теж. О, машинка уїхала одна. А це вже друга машина. Грузим. Це вже контейнеровоз. На самосвал. Час машина десь виходить погрузить. Приїхала. Нам теж така подобається. Якби брали, то, мабуть, таку зараз би. Євро 5 манчик. Тут порядок. Кожен з нас отримує досвід на власних помилках. Але щоб їх менше робити, особливо в цей складний для нас час, потрібна комунікація та професійне спілкування. Я вже казав про те, що зима – це не час для того, щоб сидіти, це час для того, щоб підготувати техніку до сезону. Але і підготовка спеціалістів, які управляють цією технікою, це також має бути. Дякуємо ЗСУ, що роблять все для того, щоб ми тримали агрофронт. І їдемо у Львів на конференцію для спеціалістів Re:farm, щоб побачитись з колегами всіх областей України. Їдемо дізнатись про робочі інструменти від спікерів, практиків, бо нашим спеціалістам немає рівних. На Re:farm спікери розкажуть про перевірені технології вирощування, зберігання, переробки, про впровадження точного землеробства навіть в умовах війни.
Про важливий момент управління бізнесом зараз, що обов'язково потрібно пам'ятати та використовувати. Конференція відбудеться вже 16 лютого у Львові на території Fest Republic. Для вас від мене є ПРОМОКОД зі знижкою 10%. Коли будете купувати квиток, не забудьте ним скористатися. Назва промокоду в описі під відео. Їдемо на Re:farm, навчатися, розвиватися, спілкуватися. Я б і сам поїхав, але на сьогодні немає такої можливості, тому завидую тим, хто все-таки попаде на цю конференцію. Багато інтересних спікерів, багато інтересних тем, тому не сидимо вдома, якщо є можливість, то вибираємося і розвиваємося. Попереду нас чекає складний сезон, тому вперед на Re:farm. Так, і по шнеку у нас тут було трошки труба у нас підгнила в цьому місці, там під сіткою, зараз вам не видно. Ми дві таких пластинки підварили усилителя. Коротше, підварили, підсилили і зібрали. Ревізію зробили, тому що у нас він сповзав, виходить, цей ковш повністю. Ну а так, по сівалки ще є у нас робота. Нам треба поміняти, якщо будемо сіяти ярову пшеницю, то треба буде поміняти ці ребордики, зчищаючі з диска, щоб по сирому вона краще сіяла. І хочемо, можливо, ярову пшеницю попробувати посіяти. Ну, зараз пробуваємо канали збуту, хто її купляє, по якій ціні. Думаємо над економікою, насіння шукаємо. Так що ще думаємо над яровою пшеницею. Також буде в цьому році соя, з соєю рішили. Також плануємо в цьому році сою, яку-то частину посіємо сої. І теж думаємо над насінням. Якщо в когось є, можете предлагати. Диску теж перебрали, бачите. Перебрали диски, там сальники передивились усі. Підмазали, обслужили і теж вивозимо. Я думаю, теж в склад поїде. Оце ми так її вивозили в підвішеному стані з ПТО. Ну, ПТО це ми називаємо наш гараж. Там, де ми працюємо, це був при колхозі пункт технічного обслуговування. Ну, оця половинка, бачите, а це вже ми достраювали. Пункт технічного обслуговування, тут у нас тепло, і ми сюди техніку різну заганяємо. Щось загнали, щось вигнали.
Так і живемо. Зараз загонимо платформу якусь. У нас є на неї плани. Хочемо резину підсвіжити, підмінити. Ну і підварити її, передивитися, ресори всі передивитися. Так що працюємо. Отак і працюємо. Бачите, одне зробили, друге почали. От задача у нас вирівняти раму на цій тачці. <laughs> Вирівняти раму і вирівняти платформу. Та й зробити ревізію. Вон платформа стоїть. Так. Ну, а тут у нас рама погнута, колись її, по-моєму, перевернули цю тачку. Зараз виставляємо на пеньки і попробуємо погрузчиком прижати її. Сейчас попрыгає. А что, нормально?
Чуть-чуть сюди.
А, думаете, соскочит?
Да, соскочило. Так воно соскочило.
А он сейчас на пеньках.
Все, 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 риба.
<laughs> Справились.
Все, ровно.
Тут до нас насіння, яке ми заказали на основну частину наших площ. Це Піонер 130 під Євролайтинг Плюс. P64L130, 150 тисяч, листопад 22 місяць та рік пакування, листопад 2022, тобто свіжак. Фракція калібрування L, походження продукції Італія. Ось круїзер там, ну, протравка вроді би максимальна. Ще трошки доберемо по весні там на деякі площі для експерименту. Брали офіційного представника. Ще хотів пару слів сказати по Піонеру. Там мене спрашують, де його купити, дайте номер дилера, там представника. Народ, в кожного Зараз свій дилер, так що заходьте на сайт офіційний, там телефонуйте, дивіться, вам повинні дати офіційний номер представника. Обов'язково зайдіть на офіційний сайт, там є якісь номера, на який-то хоч позвоніть, до когось дозвонитесь, скажете, мені треба номер представника дистриб'ютора там по нашому регіону, там, скажете свій район і вам кажуть номер, щоб там не давати. Просто я зараз дам номер нашого представника, а там будуть дзвонити із Західної України, і з центральної. Ну, а я думаю, просто це не дуже буде коректно давати номер. Телефонуйте офіційний сайт, любий номер, там любому набираєте, і хай вони вам підказують контакти вашого представника. Приїхав на поле і зараз хочу вам показати нашу кукурудзу, яка стоїть ще до сих пір. І наш ріпачок, який вже домерзає. Так, ну зайдемо в кукурудзу. Хочу подивитися та подумати, чи правильно ми зробили, що ставили її тут замерзати на зиму, чи вимерзати. Ну, як я вже казав, осінню склались такі умови, що здати кукурудзу було, це виходить, ще треба було доплатити, щоб її забрали в тебе. Зараз трошки ситуація, як на мою думку, краще, тому що вже не такий великий потік кукурузи, не так масово її здають. Ну, а зараз подивимося, що тут з нашими качанчиками, тому що знаю, що є якісь хвороби, ну, буває, якість зерна падає. Ну і самі качани буває відпадають. Зараз ми якраз подивимось, що з ними. Тут ми вже пробували косити, от проход один робили, тут волога була осінню 24. Тому і бросили косити. Так, що у нас тут по кукурузки? Гібрид тут від Декалб, ну, тобто від Монсанто, у нас тут всі називають. І саме більше мене пугає це те, що підгризла його гусінь ще літом. Ми ще бризкали від цього, є відео на каналі. І оце якраз зерно, воно тут попріло. Ну не знаю, це сильно повлияє на якість зерна потім на елеваторах. Будуть за це вищитувати. О, тут навіть два качанчика. Ну і як бачимо, такі от у нас качанчики. Єдине, що пугає, бачите, оце, що під'їла тоді літом гусінь. Отаке от пугає. Ось воно, бачите, попід'їдало, ось понадкушувало. О, а тут вже висипається. Ну, в основному верхушка під'їдена і все.
Ось такі. Ну, тут на цьому два качанчика. По як біологічній врожайності, правильно це назвати, десь 70-80 центнерів десь так буде по врожайності. Ну, це було ще літом, я рахував, коли вже качан був повністю сформований. Зараз, коли його підіжрали, не знаю, яка тут була врожайність. Напишіть в коментарях, давайте погадаємо разом. Не один качан іще не впав і не одне стебло ще не лягло від погоди. Так, давайте ще отак, щоб уже точно повірили. От. Ну, немає поломаної кукурузи. І чесно кажучи, як я дивлюсь відео в Ютубі, люди мучаються з цими жнивами кукурузи, то солярка перемерзне, то комбайн застряне, то машина застряне. А це все по холоду робить, там якісь роботи, вітер дує, блін, сніг іде. Бажання робити зимові жнива кукурузи зовсім відпадає. Волога як не була 24, там може опустилась на 20, ми перевіряємо, теж міряємо. 20 волога, вона так і є зараз. Сенс її вже збирати я не бачу. Хай вже достоїть до весни, якщо вона нормально стоїть, ось не падає, я не бачу сенсу її збирати. Хай стоїть до весни, весною підсохне, зберемо. Покажу вам ріпачок. Після морозів більше мінус 10. Тут було до цього, ще тут було десь місяць назад, ще зеленкувата маса була. Вона була зелена, але вона була морожена, як ото морожені овочі. А зараз я бачу, що воно вже все повідгнивало, повідпадало. Так, ну що сказати. Земля мерзла, я викопати нічого не можу. Ось що я відбив, це знаходилось над землею. Коренева шийка, вона ще зелена, значить вона жива. Може, трошки гнилим підпахує, бо на поле заїжджав, теж показалось трошки гнилуватим підпахує. Будемо надіятися, що ріпачок наш виживе, перезимує і дасть гарний прибуток. Ще наведу справки для нових глядачів. Він нас посіяв на 70-му міжрядді сівалкою Хорш Маестро. Прямий посів. Без добрив робили. Був непоганий ріпачок з осені, зараз такого про нього не скажеш. Заїхав на пшеничку подивитися. Є у нас тут ділянка, пізніше сіяли, ось я якраз іду напроти неї. Є ділянка, яку сіяли раніше. Зараз підійду до межі і роздивимось. Тут така сама картина, дуже побив холод. Снігу не було і холодом повідморажувало Надземну частину. Це перший за 3 роки такі гарні всходи пішли в зиму. До цього 2 роки ми, або 3 роки було підряд, чи 2 чи 3 роки підряд у нас всходів в зиму ми не бачили. І все кущення, все проростання виходило на весну. Максимум, що було, це в тому році, це шило пішло на деяких полях. І так воно і пішло в зиму. Тобто кущення осіннього ми не бачили. Оце перша за 3 роки така пшеничка виходить. Ще є у нас таке поле, яке залишилось не засіяне. Хоча по нашій сівозміні тут повинна бути пшениця, але з тими цінами, що були осінню, то вирішили пшеницю не засівати. Ми насіяли її достатньо для нашого господарства, а тут вирішили, що посіємо щось таке інтересне. На сьогодні стоїть вибір. Є варіант соя, кукурудза і ярова пшениця. По яровій пшениці зовсім ще нічого не зрозуміло. Може, якусь частину засіємо. Велика проблема з самою сівалкою. У нас сівалка монодискова. Чи посіє вона ранньою весною в сире, чи може прийдеться сіяти по морозу, як зараз останні роки це стало популярно навіть. Над яровою пшеницею є багато питань. Це ще складніше, ніж соя і кукурудза. Пишіть, підказуйте, висловлюйте свою думку, будемо разом думати, як нам пережити цей рік. А він буде ще важче, ніж той. Але якщо відкриється нам море, яке воно було до війни, то я думаю, ціна на продукцію зросте і буде нам набагато легше. Але щоб це зробити, треба виграти війну. Так що допомагаємо ЗСУ, віримо в ЗСУ та працюємо.